Всім привіт та доброго здоров'я! Сьогодні готуємо чудові рулетики з маковою начинкою. Духмяні, ніжні, м'якенькі, золотаві, апетитні та дуже-дуже смачні. В глибоку миску вливаємо злегка тепле молоко, додаємо столову ложку цукру з загальної кількості, дріжджі та 3-4 столові ложки борошна із загальної кількості, обов'язково його просіявши. Ретельно перемішуємо, накриваємо, залишаємо приблизно на 15 хвилин. Робимо здобу. До яєць додаємо сіль, ванільний цукор та цукор. Не забуваємо, що столову ложку ми вже забрали. Злегка розтоплене вершкове масло. Все ретельно перемішуємо. Опара підійшла. Об'єднуємо дві маси. Тепер можна додавати частинами просіяне борошно. Головна умова – не забити тісто. В кінці додаємо 2 столові ложки рафінованої олії, збираємо всі крихти. Робочу поверхню притрушуємо борошном, викладаємо тісто, його також злегка притрушуємо, обвалюємо в борошні та починаємо вимішувати 5-7 хвилин. Борошна більше не додаємо, краще змащуємо руки олією. Готово. Викладаємо в форму, яку змащуємо олією, тісто також трохи змастити, накриваємо та залишаємо на 40-60 хвилин. Гарно піднялося тісто, воно дуже пухке та ніжне. Викладаємо на робочу поверхню, скачуємо в рулетик та розрізаємо на 16 частин. Кожну частинку округлюємо, накриваємо та даємо відпочити 10 хвилин. Можна працювати. Розкачуємо пласт, який обов'язково перевертаємо гладенькою стороною донизу. Викладаємо начинкою. Це може бути не тільки макова начинка, а будь-яка за вашим смаком. Скручуємо рулетик ось таким способом. Викладаємо на деко, застелене пергаментним папером. Накриваємо, залишаємо на 30 хвилин. До жовтка додаємо столову ложку молока та змащуємо рулетики. Можна притрусити маком. Даємо змазці підсохнути і якраз духовка розігріється до 180 градусів. Випікаємо 25 хвилин, в залежності від вашої духовки. Все, готово.
Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте завжди з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалось відео, поділіться з друзями та знайомими. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових зустрічей!